Христос Воскрес! Як ви ставитеся до такого звичаю? Задування свічки на торті і загадування бажання на днях народження. Чи не вчимо ми дітей якомусь окультизму? Ну, я вас прошу, не перегинайте патик. Окультизм і день народження, задування свічки – це трохи різні речі. Окультизм – це коли взивають духів, роблять відповідні прийоми, там, ще там щось там, заговори читають, дух такий, дух такий, поклоняться тут ідолу, якого складуть. Де ви тут бачите ідолопоклонство чи шаманство, коли приносять дитині торт і свічечка, на якій написано 10 років чи 25 років, там, чи цифрами написано, чи просто свічок натикано. І каже, все, задумай бажання, тобто маєш рік. Бо день народження – це таке свого роду підбиття підсумку, що ти за рік прожив, що здобув, як змужнів, став мудріший, доросліший і так далі. А як вже далі там десь за 60, то вже на рік став старшим і так далі. Так що нема там ніякого окультизму. Це є добра традиція, вона дуже гарна, ну, цікава. Я не бачу там ніякого окультизму. Там немає взивання духів, там немає якогось шаманства. Так що не видумуйте, не перегинайте палку. Я кажу, знаєте, є така приповідка, дивіться, аби разом з водою дитину не вилити. Знаєте, коли дитину покупали, з мельницю виливають воду там на вулицю. Я говорю про село, про всяких там таких каналізацій, так як ми виросли. Так? І дитину купають так і так у ванну, її ж не запихають в душ там чи ще десь, так? Водичку міряють, ліктем пробують, ну тепер вже є там ті всякі. І каже, дивіться, ви разом з водою будете виливати, і з дитину, щоб не вилили на двір. Розумієте? Ну, воно так перебільшено, ясне діло, але для того, щоб ви зрозуміли, що не треба тут перегинати. Це називається, в літературі це називається гіпербола. Гіперболізувати якусь таку подію, або ситуацію, або обставини, або емоцію, щоб підкреслити, так? Але коли воно забагато, кажуть наші брати-поляки, що забардзо, то не здраво. Тому легше. Не бачу в торті задування свічки ніякого окультизму. Валерчик, 3 роки був на війні, як себе знайти? Алкоголь не допомагає. Алкоголь нікому не допоміг і не допоможе, друже. Алкоголь – це є ілюзія. Найпростіший спосіб позбутися всіх проблем.
Але ніхто ще алкоголем від ніяких проблем не позбувся. Це все ілюзія. Якщо був на війні, ти знаєш, що таке слово побратима, ти знаєш, що таке вірність. Як ти сказав, що ти будеш там, значить, в такій годині, до такої години, і виконав. Ти як мінімум врятував пару життів. Ціна слова. Чуєш, яка, так? А тепер постав собі таке саме слово. Алкоголь тільки в межах дегустації. Є якесь там принесли, от файна самогонка, така самогоночка, файна все. Налий собі 20 грам, дегустаційну дозу. Попробував і поставив. Потім через півгодини ще раз попробуй, ще часом смак не змінився. Попробував і поставив. Постав собі таку установку. Алкоголь не поможе. Доб'єш себе і шкода тої праці, шкода того старання, шкода тої жертви. Бо перекреслити усе своє життя найсаме прекрасніше можна алкоголем, наркотиками і ще якимись там речами, які ніякої чести людини не приносять. Любий рівень можна цим знищити і дуже скоро. Тому алкоголізм лікується мудрим дозуванням. Тільки дегустаційна доза. Все. Скажіть, будь ласка, Світлана пише, скажіть, будь ласка, як горить хата на Пасху, що це значить? Як горить хата на Пасху, значить це пожар. <laughs> Горить хата на Пасху. <clears throat> Казала моя мама, Дарка, би тобі сі стало чудо на саму Пасху. Ну, це може бути все, що хочете. Проводка, баловство і так далі. Не треба в цьому бачити якийсь знак, що Бог робить вам знак. Бог не має що робити, буде вам знаки робити з неба, аби ви собі там цей. Найбільший знак на Пасху – це Воскресіння Христове, а не хата горить. <clears throat> Так, слава Ісусу Христу! Отче, а чи правильно освячувати автомобіль? Дякую. Ну, освячувати, тут ви так сказали, посвячення авто, це благословення авто, не посвячення. Посвячуються речі, яким можна поклонятися.
В автомобілі, коли благословляється авто, то посвячується тільки ікону. Я даю хрестик такий повісити і даю іконку таку в документи. Так? Я їх посвячую. А машину благословляю. Благословляється це авто окропленням цієї свяченої води ім'я Отця і Сина Святого Духа. Бо посвячення це воно має бути вже святим. Так? Ми ж машині не поклоняємося, хоча є деякі, що поклоняються. Так люблять своє авто більше, як своїх домашніх, поклоняються своїй машині. Якщо вона не свячена, будете мати ідолопоклонство. А якщо посвячена, то можете поклонятися. Я жартую. <laughs> Поклонятися Богу треба, не чудіть. Машину благословити треба. Добрий день, отче, що мені робити? В мене в житті нема нічого, ніякого везіння. То бізнес не пішов, потім на війну забрали, тепер немає удачі. В Європі в мене донька 3 роки, хочу їй будинок зробити, не вдається, хтось захворіє, то ще щось трапляється на шляху через стрес або нерви, починаю пити. Я розумію, що не доведе до добра і до вирішення проблеми, але не знаю, що робити. Я сам військовий, бувають глюки, то стримуюся заради сім'ї, бо я дуже сильно люблю. Ну, друзі мої, ну, знаєте, я вам так скажу, оці всі речі, що не йде, не везе, не щастить мені, ще там щось, це прийоми, які придумали люди, щоб злегшити невдачі. Ну, так в життю буває. Це життя. Десь там синхронізація з світом трошки сі розвалила. Її треба восстановити. Значить, коли збилося все з пантелику, значить треба що зробити? Зупинитися. Ну, як телефон щось там, щось таке вже там понатикав, що треба робити його? Зупинити, зробити йому, скинути на заводські настройки і заново помаленьку все скласти, відновити контакти, там, ще там, поставити ті програми, які ви собі хочете. Тобто скинути на настройки за замовчуванням. В житті так само. Часом треба зупинитися, знаєте, всього того, що поназбирувалося, зробити ресет. Просто зупинитися. І почати спочатку з маленьких кроків, з нових відносин, починаючи від того, щоб обновити своє відношення до всіх тих, які навколо тебе. Не так, як було дотепер, а так, як би ти хотів.
Назначи собі день, все, в неділю в мене все, починається перезагрузка. Я по-інакшому дивлюся на алкоголь, я по-інакшому дивлюся на своїх відносин, на своїх друзів. Все по-другому. Не так, як було, а так, як я хочу. Назначіть день і від того дня зробіть ресет. Скиньте на заводські настройки, скиньте на завод, на ті, за замовчуванням, так? Перегрузіть систему свого життя. Так, Юля, вітаю, слухаю вас і в захваті, ви мудра людина. Дякую. Хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, коли мій чоловік був одружений і вінчаний колись у Московській церкві, а я теж і мій чоловік помер, чи можемо ми повінчатися? <laughs> Ну, ви так трохи, мій чоловік помер, чи можемо ми повінчатися? Я маю на увазі з другим, живим. Маю на увазі, чи можемо вінчатися, коли теперішній чоловік не розвінчений з першою жінкою. Ні, якщо ваш чоловік помер, ви є вільна. А якщо ваш той наречений, назвемо його так, якого ви собі хочете взяти за чоловіка, є вінчаний, його жінка жива, за ним рахується, що він вінчаний. Де ви так знаходите тих, розумієте, вінчаних? Купа хлопців, розумієш, нежонатих. Купа таких газдів вже нежонатих, вільних. Ні, вони шукають собі одружених. Упорядкуйте відносини, бо будете мати проблеми. Ну, які проблеми? Ви скажете, та що мені все одно? Правильно. І ціле життя будете жити як злодії. Ні до сповіді не піти, ні до причастя, розумієте. Люди будуть підсмішкуватися, а де, видиш, а де жиє а та в шлюбі, а десь я де жию, та нічого їм, а де. І встиду не мають, і так далі. Упорядкуйте свої відносини, бо тому що ми живемо в суспільстві. Знаєте, якби не було суспільства, спільноти, для Бога все одно, з ким ти живеш. Для Бога все одно, для Бога важні плоди твого життя. Ну, не тільки діти, а якість твого життя. Що ти приносиш внаслідок своєї праці, своїх відносин.
А не з ким ти живеш. Для Бога все одно. Це для суспільства важно. А ми живемо в суспільстві. І ми повинні показати Богові, що ми вміємо жити в суспільстві. Бо спільнота – це і прообраз Царства Божого. Ви скажете, якщо у Царстві Божому, так як в нашій спільноті, то я туди не хочу. Я з вами згідний. Я з вами згідний. Але здатність жити у спільноті тут на землі, наскільки ми вміємо комунікувати з людьми, наскільки ми вміємо враховувати чиїсь враження, чиїсь бажання, ми показуємо Богові свою здатність жити у спільноті, у Царстві Божому. Це всього-навсього на землі – це екзамени. Ми здаємо екзамени на здатність, чи ми можемо жити в спільноті. Ті, хто може жити в спільноті, ті покликані до Царства Божого. Ті, що не хочуть жити в спільноті, їм нікого не треба, ваше місце до пекла. Спільнота одиноких – це пекло. Упорядкуйте відносини з тою чоловіком, з тим жінкою чи хто там. Хай вирішать, подайте в церковний суд, хай вони там уневажнять то подружжя попереднє, якщо ви хочете нормально зійтися і жити далі, будувати свої відносини. А так просто не живіть, на віру не треба. Так, Богдан, є різниця, як всі хрестять зліва направо чи наоборот? Та певно, що є різниця, Богданку. Є, бо тому що ми, греко-католики, православні, хрестимося ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Римо-католики хрестяться in nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. З цієї сторони на цю сторону. Православні, от, і греко-католики це три пальці докупи складаємо. Отак, що символізує Пресвяту Тройцю. Два пальчики прижимаємо до долоні, що символізує подвійну природу Ісуса Христа, Божу і людську. І робимо знак Христа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. От, наприклад, поляки, вони римо-католики, і Духа Святого, тобто у них наоборот, так? Святого все одно на правій плече святий слово, а на лівій Дух. Отець, Син, Святий Дух. <clears throat> А римо-католики Духа Святого, наприклад, поляки, так? І римо-католики хрестяться п'ятьма пальцем, п'ятьма, ну, долонею, що символізує п'ять ран Христових, складають отак, і п'ятернею вони хрестяться. Зліва направо, а ми справа наліво.
Тому значення має. Слава Ісусу Христу! Нині, Отче, нинішній час, якщо сказати правду і поступити справедливо, коли бачиш несправедливість, то тоді ти станеш всім тим людям ворогом, і тебе будуть не любити і уникати. Тепер всі люблять гарну брехню і лицемірство, і не гірку правду, і справедливість, тому що тепер всі звикли в обличчя посміхатися один одному, а потім обсуджують і заздрять один одному, як правильно поступати з такими людьми. Бо здається, що більше людей тепер спілкуються або за вигоди, або щоб використати, бо коли у людині наступає важкий час, то вона вже нікому не потрібна. Дякую вам за ваші відповіді. Правильно і мудро говорите, подобається ваше відео. Дякую за добре слово. Дуже, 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 дуже актуальне запитання, дуже правильно задано і дуже правильно звернена увага. Людям не подобається правда, люди собі більше дають перевагу бути обманутими. Я колись розказував навіть про це, мав цілу проповідь, що нам подобається бути обманутими, бо тому що воно згладжує все, так? Не треба переживати, не треба старатися, ну, все добре, все дуже гарно. Так, у нас, ми сама краща держава, у нас все дуже добре, у нас все дуже файно. Це хвороба популізму, і ми маємо цим переслабувати. Люди, зараз суспільство не тільки Україна, і Європа, і Америка, зараз хворі на популізм. І ми якраз зараз пожинаємо плоди, а це значить, що він скоро відійде. У Франції Макрон прийшов до влади на популістичних заявах. Ми все зробимо, все, Франція буде велика, все нормально. Америка, Трамп, Америка again, все, Америка велика, все зробимо Америку великою. Я вам всім зарплати підніму, всі будуть нам платити, піднімемо пошлини. Люди такі, ура, молодець Трамп, великий Трамп. І біржі зразу відреагували. Ціни пішли, тобто акції, пункти пішли вниз, а ціни пішли догори. Ринок таке не любить. Ринок на популізмі не працює, ринок працює на законах економіки. <laughs> І там лише тільки популізм починає вилазити за свої рамки, ринок зразу на то все реагує.
У нас війна. Ми зараз поки що маємо мовчати, ці ковпески склали, бо тому що у нас війна. І сьогодні виясняти там, що популізм, не популізм, брехня, не брехня. Після війни ми розберемося. Зараз нам вистояти, зберегти державу. Зберегти державу. Бути об'єднані як ніколи. Але хворобу популізму ми мусимо прожити. Ми мусимо прожити, щоб в нас виробився імунітет, щоб нас тошнило від популізму. От тоді все буде нормально. А поки що, поки нам подобається, значить ми ще не переслабували. Христос воскрес! Отче Василю, поясніть, будь ласка, що таке благоговіння. Дякую сердечно за ваше служіння. Благоговіння – це стан, з яким ми сприймаємо особливим відчуттям, особливою побожністю якусь річ. З благоговінням і страхом Божим, з такою величезною обережністю. Ну так, знаєте, як до маленької дитини, не знаєш, як її взяти, коли мама перший раз, вона боїться, бідна, не знає. І вона так аж не знає, що з нею робити. Благоговіння – це особливий спосіб віддавати почесть і вшановувати ту чи іншу якусь річ. Христос воскрес! Отець Василь, скажіть, будь ласка, чи можна молитися охоронну молитву до священномученика Кипріяна? Що значить, чи можна молитися охоронну молитву до Кипріяна? Якщо є молитва, то чому не можна молитися? Берете та й молитеся. Світланко, покажи мені той хрестик. От дивіться, мені тут задали запитання, і ще питання, що це за хрест? Ну, ви знаєте, мені так тяжко сказати, що то за хрест. Хрест, напевно, з вервиці якоїсь, виконаний у такому католицькому стилі, в принципі. Хрест хрестовий. Який ще може бути хрест? Дякую, Світланка, забери. І дивіться, я що хочу сказати, що запитання, які би я мав би давати оцінки, так? Там священник що сказав, що ви на це скажете? Я не є ваш суддя.
Я є проповідник, що проповідує Слово Боже, я є священник, який служить службу Божу і хоче долучити до цієї служби вас усіх. Я не буду давати вам оцінки, я не є експерт. Розумієте, що то за хрест, що то за книжка, подивіться то відео, дайте оцінку. Я не буду це робити. Не буду це робити з причини того, що це не моя справа. Є люди, які конкретно тим все займають. Я можу помилятися, я не знаю. Я то, що знаю, я кажу. То, що я не знаю, я кажу, що я не знаю. А то, що є не моя компетенція, я би не хотів лізти у ті сфери, що є не моя компетенція. Я часом приводжу приклади як аналогії, коли я використовую якісь там знання фізики, чи може хімії, чи може електроніки, якоїсь ще інше, чисто для розуміння, але ні в якому разі я ніколи не виступаю і не буду виступати експертом ядерної фізики, бо тому що я в тому нічого не розумію. І тим більше експертом якимось там фінансової політики, як ніколи експертом не виступав. Якщо говорю про якусь економіку, я говорю про загальні речі, які повинен знати кожний громадянин України, який себе поважає. Ми повинні це знати. Це базові знання. Що таке економіка, як вона працює? В загальних поняттях. Не як експерти, так, спеціалісти, там кон'юнктуру ринку вивчати або ще якесь. Ні. Загальне поняття, як воно працює. Держава не має свої ані одної копійочки, розумієте? Всі гроші, що має, що держава, якими розпоряджається, це гроші людей. Тих людей, які платять податки. І коли я чую, що там, от, дали там тому, то так якби, знаєте, це цар міг давати, бо то було все його. Комусь хотів дав, когось хотів забрав. Структура демократії виглядає інакше. І державотворення. Всі кошти, які має держава, це всі ті, які вона заробляє за рахунок експорту, за рахунок податків. І цими коштами розпоряджається. Демократія так побудована. І тому, якщо хтось то не знає, то це треба, базові ці речі треба знати. Знаєте таке, що таке рентабельність виробництва? Це треба знати. Ну і так далі. Але ніколи я не виступав експертом, бо я не є спеціаліст у цьому. А загальні поняття має знати кожен із вас. Так, дякую щиро всім вам.